Як ви виховуєте вашу донечку Мелісу?
Для мене зараз саме головне, щоб її навчити мову, щоб вона розмовляла грузинською мовою, коли, ну, це дуже важко, тому що ми зараз тут знаходимося в Україні, вона ходить в український садочок, це дуже важко. Тому для цього я буду старатися, щоб, ну, і стараюсь, і завжди розмовляю з нею грузинською мовою.
Чому ви все ж таки вирішили жити в Україні?
Мені не цікаво в Грузії. В Грузії дуже класно приїжджати, відпочивати. Взагалі дуже класно бути туристом. От, але життя для мене, ну, я бачу його в темпі.
Київ – це такий город, що воно тебе дає по жопу, так сказати. Тому що ти не можеш стати на одному місці. Ти завжди маєш бути рухатися. Якщо ти не рухаєшся, ти остаєшся і все. Це наш будинок.
Наша квартира.
Скільки платите, скільки тут квадратів і розкажіть, де що у вас тут є.
22 тисячі в місяць. 45? Десь 45.
45 квадратів. Так, це ваша кухня. Чи готуєте ви взагалі?
Готуємо, але частіше за все <laughs> чоловік готує. Да, спеції, бо чоловік дуже любить спеції, для нього це.
Спеції, котлетки. Ви самі готуєте котлетки, бачу, овочі. А спеції?
А, то сирники, да, то сирники.
Сирники, так. А ви спеції в холодильнику тримаєте, так?
Відкриті, да.
Ага, відкриті в холодильнику. А це що таке?
Це подаруночок від однієї компанії.
Друзі. Так, не рекламуємо.
Да.
Сливки, молоко, багато овочів
Угу. Угу.
Так, і фрукти.
і фруктів.
Так.
Багато овочів і фруктів.
У нас дуже рідко бувають там якісь шоколадки чи ще щось.
Яйця.
Це наша ванна.
Це ви тут вашу б'юти-рутину знімаєте, да?
Так, <laughs> ну, знову ж таки, місця мало, але компактно.
Так. Багатенько у вас косметики різної, звичайно.
Ну, у чоловіка більше, мені здається. Спальна. <laughs> Да, ми спимо в одній, да, кімнаті з дитиною, бо у нас немає ще одної кімнати дитячої окремої, але ми змогли так організувати.
Меліска тут ночує, да?
Чи я тобі прочитаю?
Хочу, прочитай, звісно.
Мама, як це песик називається?
Прочитай, яку.
Перша буква, яка?
Перше слово.
С, далі.
І, Р, К, О.
Разом.
Сірко.
Що ви побажаєте нашим людям наостанок?
Щоб люди завжди донатили, не перестали донатити, тому що це єдина така дуже сильна сила єдиності. Якщо у вас є якийсь ціль, щоб ви йшли до цього ціля так, щоб вас не побіждало перешкодження.
Я бажаю людям не дивитись на когось і порівнювати себе з кимось. Бо, наприклад, я думаю, що по вашим відео багато хто дивиться, там, хто там заробляє більше 100 тисяч, ти читаєш коментарі і думаєш, блін, ну, дивіться на себе і створюйте себе, а не дивіться на когось і заздріть йому.